5, 4, 3, 2, 1, 1.
Сині байтимо frontal.
Mark of Paranoia.
Сині перебігли, червоні готуємося, скоро натяжка.
Impaling Eruption.
І набираємо, хлопці, spread.
Venom, Rain.
Spread, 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 spread.
Забирай, забирай.
Ротація. Обережно.
Call of the Swarm. Impaling Eruption.
Frontal хороший.
Burning Rage.
Підбираємо останні кульки. І натягуємо.
Reckless Charge.
Обережно, не вбити своїх.
Entangled.
Nice, дамажим. Скоро буде spread.
Venomous Rain.
Spread, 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 хлопці.
Entangled.
Ротація. Сині байтимо фронт.
Impaling Eruption.
Обережно.
Оп.
Перебіжка. Перебіжка. Impaled по люсі, по люсі.
Вже є.
Хоп. Окей, супер. Зараз будуть ади плюс spread, хлопці.
Call of the Swarm. Venomous Rain. Impaling Eruption.
Frontal, обережно. Ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ротація.
Reckless Charge.
Натягування, обережно, не вбийте своїх. Обережно, сині.
Entangled.
Добре, дамажим. По своїм групкам.
Entangled.
Перебіжка. Обережно. Гайк. Spread. Spread, spread, spread.
Shatter Existence.
Направо. Обережно. Чекаємо, поки вибухне останній slice з кулями. Сині можете підбирати чуть-чуть. Чекаємо, поки вибухне останній. Різко наліво. Тепер направо. Чекаємо, чекаємо. Добре, можете підбирати. Чекаємо.
Shatter Existence.
Добре. Підібрали останні кульки. Сині ми байтимо frontal.
І наберіть spread, хлопці.
Impaling eruption.
Зараз буде притяжка. Наберіть spread після фронту. Притяжка зараз.
Вибирай.
Web vortex.
Трошки пізніше.
Червоні вліво-вправо, вліво-вправо. Сині напрямік.
Entropic desolation.
Підбираємо кулі, готуємося до діспелів.
Burning rage. Binding webs.
Забирай, забирай.
Desire під боса.
Call of the swarm.
Desire під боса. 3, 2,
Strands of reality.
Забирай, забирай.
1, dispel.
Забрав, забрав. Все добре.
Кавун. 3, 2, 1, dispel. Blue Light. 3, 2, 1, dispel.
Impaling eruption. Cataclysmic entropy.
Гранат. 3, 2, 1, dispel.
Stinging delirium.
Good job. Дамажим Тімона. Сині в червону мітку, а червоні в синю. Two head. Two head.
Б'ю.
Stinging delirium.
Ну є ж пару секунд.
Забирай.
Байтимо фронтом.
Strands of reality.
Скоро буде перебіжка, хлопці.
Impaling eruption.
Наліво.
Наліво, наліво, наліво. І телепорт. Перебігли, перебігли, перебігли.
Web vortex.
Червоні в центрі під стінку. Сині напрямік.
Stinging webs. Entropic desolation.
Burning
Rage. Stinging swarm. Binding webs.
Готуємося до діспелів. Слухаємо уважно.
Забери, забери.
Рейджес під боса. 3, 2, 1, dispel.
Strands of reality.
Avalanche. 3, 2, 1, dispel. В Ріджхед центр. І Кайзер теж.
Я в центрі. Я в центрі.
В Ріджхед 3, 2, 1, dispel.
Cataclysmic entropy. Impaling eruption.
І Кайзер 3, 2, 1, dispel.
Давай, давай.
Stinging delirium.
Добре, дамажим Тімона. Дамажим Тімона. Обережно, обережно до своїх групок.
Stinging delirium.
Спредилось.
Да, наберіть spread, сині в череп, а червоні в зелену. Дивіться уважно на кільця. Дуже прошу вас. Дуже уважно на кільця.
Spike storm.
Купа часу, щоб підібрати кулі. На синьому спайка вибийте.
Виш спайк.
Рейджеса Боб по можливості. Обережно. Спавняться спайки. Ой, кулі, кулі.
Спред.
Спред.
Перебігайте по чуть-чуть, по чуть-чуть, встигнете все.
Spike storm.
Боб Філзлайк.
Філзлайка. Філзлайка вибийте, вибийте філзлайка. Сині сиграйт по філзлайку.
Все окей, я чув.
Добре. Червоні під куток.
Під стінку.
Да, під куток, під куток. Червоні під куток, сині в центрі. Байтимо фронтал червоні.
Strands of reality.
Фронтал забайтили,
Swarm.
Синій спред.
тепер під стіну. І обидві команди набрали spread. Обидві Зараз буде притяжка. Притяжка іде в
Web Vortex.
червоних направо, червоні направо, сині на прямік.
Entropic Desolation.
Збирайте кулі, обережно.
Spike Eruption.
Жміть персоналки червоні, вас дуже сильно пробиває там.
Там три ще.
Reckless Charge.
Живіть, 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 живіть.
Binding Webs. Entangled.
Ми ігноруємо Incident Application, крім ренджів.
Strands of Reality.
Перебігайте до Тімона, до Тімона, до Тімона.
Вперед.
Вперед набирайте, зараз буде притяжка. Притяжка стандартна в центр і під стінку, і потім на прямік.
Entangled. Web Vortex.
Центр і під стінку сині. Червоні на прямік.
Spike Entropic Desolation.
Підбирайте кулі, обережно, скоро діспели.
Вам.
Скоро діспели.
Сині забрати сфери червоні.
Обережно, живіть, живіть, живіть.
Strands of Reality.
Зараз будуть діспели. По-перше, Шамаджі 3, 2, 1, dispel.
Готовий.
Всі інші в центр. Blue Light в центр. 3, 2, 1, dispel.
Dispel давай.
Кайзер в центр.
Cataclysmic Entropy.
3, 2, 1, dispel. Тухет в центр. 3, 2, 1, dispel.
Unleashed Stinging Delirium.
Good job.
О, другий потик, другий потик.
Дамажте, дамажте. Скоро
Якщо 7% граємо механіку.
Червоні в синю було.
Stinging Delirium.
Добре.
Скоро буде телепорт. Перебігаємо. Червоні під стінку. Ой, точніше, під бік, під бік.
Strands of Reality.
Під бік байтимо.
Spread.
Зараз сині в центр. Spread, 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 spread.
Синій spread.
Web Vortex.
Бос low, ми не граємо діспели.
Право.
Ми не граємо діспели.
Право.
Не граємо діспели.
Червоні вправо.
Entropic Desolation.
Натягуйте павутину.
Stinging Swarm.
Натягуйте павутину обережно. Не граємо діспели, зупиніть боса. І ми всі
Досокати якось сферу.
Reckless Charge.
живемо, живемо. Граємо в пумбу.
Binding Webs. Entangled.
Граємо пумбу, всі в пумбу, всі в пумбу. Обережно, не вбийте один одного. Пумбу, пумбу, пумбу.
Cataclysmic Entropy.
Макс ДПС, Макс ДПС, давай, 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 давай. Ну, давай, вивий, давай, туда!
Entangled.
Хорош.
Рейдж.
Два.
Дуже перепрошую, він кричить: "Грайте в пумбу", і тут The Hunt летить.
І тут The Hunt просто во всю толпу.
Граємо пумбу, всі в пумбу, всі в пумбу, обережно, не вбийте один одного. В пумбу, пумбу, пумбу.